Старі люди кажуть, є вода, що лікує, а є, що зупиняє саме життя. Мертва вода не тече з джерела і не співає у криницях. Вона народжується там, де умитий покійник, де тіло вже віддало дух, а вода вібрала все, що залишилося. Тінь, мовчання, спокій гробу. Якщо людина вступить у таку воду босими ногами, голод її піде вгору, спочатку в кістки, потім у серце. Кров стане важкою, ніби свинець, а думки почнуть тухнути, мов відлуння в могилі. Світ стане сірим, а час сповільниться. Людина почне бачити те, що приховано від живих: темні постаті, білі стіни, шепіт тих, кого вже нема. Кажуть, після того мрець приходить у сон. Не страшний, не злий, просто вимагає назад те, що ти забрав, бо мертва вода – то межа, вона не терпить чужого життя. І тоді вже не допоможе ні молитва, ні свічка. Треба шукати того, хто зуміє відімкнути слід смерті, що пристав до тебе, бо не кожен здатен це зробити.